Харків під ворожим вогнем. десятого січня близько двадцять третьої російські окупанти обстріляли місто попередньо з ер ес зе ве «Смерч», повідомили у штабі оборони. У Київському районі зафіксовано влучання у склад піротехніки. Сталася масштабна пожежа, вночі спостерігалася детонація піротехнічних виробів. Загалом, за даними рятувальників, на Харківщині чотири пожежі протягом доби сталися через обстріли.
Пожежі, спричинені ворогом, трапились у селищі Дворічна Куп'янського району, селі Олександрівка Богодухівського району та дві у Київському районі Харкова. Горіли торговельні павільйони, автомобілі, складська будівля та суха трава. Одна з ракет влучила в одноповерхову складську будівлю, в результаті чого сталася пожежа на площі понад тисячу квадратних метрів.
Протягом доби ворог обстріляв райони більше двадцяти населених пунктів Харківщини.
Зокрема, під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Лопань, Красне та інші населені пункти. Пошкоджені приватні будинки, торговельні споруди та цивільні автомобілі, без постраждалих.
Постраждалих цієї доби немає. Щодня триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення ворог намагався вести наступальні дії в районі Гряниківки Куп'янського району, інформують у Генштабі, але відступив з втратами, отримавши відсіч. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.